Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд Вільних. Сьогодні тема, яка вже викликала бурю емоцій серед українців. Нафтогаз звернувся до громадян з доволі різким повідомленням. У компанії не просто зробили оголошення про оплату чи тарифи. Ні, там фактично дорікнули людям, що вони занадто багато споживають газу, і попросили змінити свої звички. Уявіть собі, коли в оселях холодно, батареї ледь теплі або зовсім холодні, а температура на дворі опускається нижче 10 градусів. Замість того, щоб вмикати тепло, людям радять вдягнути ще один светер. Звучить, м'яко кажучи, дивно, але саме таке звернення і пролунало. Тож давайте розберемось, що саме сказала представниця Нафтогазу, чому це обурило людей і які нові правила оплати за газ нам готують уже з листопада. Почнемо з головного. Заступниця голови наглядової ради Нафтогазу пані Бойко заявила, що українці стали споживати газу більше, ніж торік, і закликала економити енергію, бо якщо цього не зробити, взимку може виникнути дефіцит палива. Пряма цитата: «Кожен може вдома просто вдягнути додатковий джемпер. Я закликаю це робити і максимально економити ресурс». Тобто, фактично, людям пропонують обмежити себе навіть там, де вже й так межа терпіння. І все це подається під приводом турботи про енергетичну безпеку. Але як сприймає такі поради пересічна людина, особливо літня людина, яка в квартирі чи хаті без тепла, коли температура у помешканні нижча, ніж на вулиці, а держава замість рішень пропонує вдягнути светр? Це викликало справжній шквал обурення. Люди пишуть у коментарях, що вони не мають чим грітися, а влада щоразу перекладає відповідальність на громадян. І справді, Нафтогаз мав би звітувати, як саме він забезпечує країну газом, як готує систему до зими, як ремонтує об'єкти після обстрілів. Але замість конкретики звучать слова про джемпери. І ось тут виникає питання: хто ж винен у тому, що частина домівок досі без опалення, що дехто вмикає газову плиту просто щоб трохи зігрітись? Людей звинувачують у надмірному використанні, хоча більшість просто намагається вижити у холодних стінах. До речі, ви можете написати у коментарях, як у вас із опаленням, чи увімкнули його у вашому місті, чи дійсно доводиться вмикати газову конфорку, щоб не замерзнути? Ваші історії – це те, що показує справжню картину, не офіційну, а реальну.
Бо саме з коментарів ми бачимо, як живе країна, а не з виступів чиновників. І тут ми підходимо до важливого моменту. Поки Нафтогаз закликає змінювати звички, у компанії одночасно оприлюднили інформацію про порядок оплати. І от тут, друзі, уважно! Відтепер споживачам радять отримувати рахунки за газ онлайн через особистий кабінет або офіційні чат-боти у Вайбері і Телеграмі. Кажуть, це зручно, швидко і дозволяє бачити суму до оплати вже з 12 числа кожного місяця. Ніби все добре, але знову ж таки, чи зручно це для пенсіонерів, для людей, які не користуються смартфонами, не мають інтернету або не довіряють електронним сервісам? Для більшості літніх людей зручніше отримати звичайну паперову квитанцію, а не шукати посилання у месенджері. Але Нафтогаз цього не врахував. Немає навіть спрощеної системи оплати для тих, хто не має технічної можливості користуватись електронними кабінетами. Друзі, поки ми продовжуємо, хочу нагадати, якщо ви вперше на каналі Погляд Вільних, обов'язково підпишіться. Ми пояснюємо простими словами те, що ховається за складними постановами і тарифами. Тут ви завжди першими дізнаєтесь, що насправді відбувається з пенсіями, комунальними платежами, субсидіями і соціальними виплатами. Ваш підпис – це підтримка нашої роботи. Дякуємо кожному, хто з нами. А тепер повертаємось до теми. Нафтогаз повідомив, що більшість клієнтів уже перейшли на електронні рахунки. Але чи так це насправді? Вони наводять дані, що нібито понад 90% споживачів користуються онлайн-форматом. Хоча ми розуміємо, що цифра ця сумнівна, бо навіть у великих містах багато людей досі стоять у чергах біля банків чи терміналів, щоб оплатити рахунки. І це не через впертість чи небажання вчитись, а через недовіру до системи. Люди хочуть мати на руках документ, який підтверджує оплату, особливо коли мова йде про серйозні суми. І от у цьому місці влада мала б зробити висновки. Не всіх можна загнати в цифру, треба давати вибір. До речі, Нафтогаз пояснив, що електронні рахунки надходять раніше, ніж паперові, тому платити можна вже з 12 числа. І навіть порадили не чекати традиційного 20 числа, щоб уникати затримок. Це, безумовно, корисна інформація, особливо для тих, хто хоче планувати свої витрати. Бо чим раніше бачиш рахунок, тим швидше можеш оплатити і уникнути боргу. Але знову ж таки, Чому держава не зробить так, щоб пенсіонерам приходило повідомлення звичайною поштою без затримки, а не з перепоною у кілька тижнів? Тепер найцікавіше. Скільки доведеться платити за газ і доставку найближчим часом? Почнемо з самого газу. Для 98% українців ціна залишиться незмінною – 7 гривень 96 копійок за кубометр. Це офіційно. Змінювати її не планують до травня 2026 року. Звучить непогано, але не забуваймо, разом із ціною на газ є ще доставка, а от вона вже подорожчає. Не зараз, а з січня наступного року, тобто 2026 року. І ось тут важливий момент. Розмір оплати за доставку залежатиме від того, скільки газу людина використала за попередній газовий рік. Тобто, фактично, чим більше спожив, тим більше платиш за транспортування. А якщо минула зима була холодною, то й платіжки автоматично виростуть. Нафтогаз пояснив, що рахунок за доставку формують за об'ємом споживання з 1 жовтня минулого року по 30 вересня поточного. Та якщо в когось опалення не працювало, а показники все одно завищили, люди залишаються сам на сам із проблемою. У кол-центрах відповіді немає, радять лише писати заяви. Тож знову тягар падає на простих споживачів. Тарифи обіцяють не змінювати до весни, але хто гарантує, що після сезону ціни не зростуть? Ми вже бачили, як тимчасове перетворюється на постійне. І саме цього найбільше бояться пенсіонери, адже навіть кілька сотень гривень зверху для них критичні. Уряд постійно говорить про цифровізацію, але забуває про людяність. Не можна вимагати економії, коли люди просто хочуть не замерзнути. Завдання держави не вказувати, скільки газу можна спалити, а забезпечити кожну родину теплом. Якщо Нафтогаз прагне економії, нехай почне з себе, прибере зайві витрати, створить запас палива і дасть людям упевненість, що цієї зими вони не залишаться в холоді. Друзі, якщо ви згодні, що правда має звучати вголос, підтримайте це відео лайком і підпискою. Ваш коментар важливий, бо саме ваші історії показують справжню картину життя. Ви дивилися канал «Погляд вільних». Ми говоримо про те, що інші замовчують, і пояснюємо простими словами те, що влада ховає за цифрами і постановами.
Підписуйтесь, аби не пропустити нові відео, ставте вподобайки, діліться випуском з друзями та рідними, бережіть себе, тримайтеся тепла і залишайтеся вільними разом із нами.